Звичайно, ситуація, коли я прийшов, була надзвичайно складна в районі. Вона і зараз доволі складна і напружена. Вперше, коли призначив, зрозумів той величезний об'єм роботи і ті величезні проблеми, які є сучасно зараз безпосередньо на Прилуччині. Ну, відповідно, і в області в нас вони подібні, ці проблеми. Це, перш за все, нестача коштів, нестача, ну, проблеми в роботі казначейства, багато проблем, якраз які стосуються господарської діяльності, сільхозпідприємств і самого комунального господарства, виживання громад і розвитку їх. Звичайно, прийшовши сюди, я думав, що все-таки можна більш швидкими темпами щось змінити. Спочатку перші такі з кроків, це, звичайно, кроки по допомозі української армії. Безпосередньо зараз вже йде цільова допомога. Та зараз безпосередньо там, де служать наші земляки, туди їдемо і адресно допомагаємо їм в розвитку. Звичайно, проблеми великі у нас також є і по комунальній сфері. Це, відповідно, у нас є селище міського типу Ладан, селище машинобудівників, славне селище, славний завод і славною історією. Не кращі часи він зараз переживає. Звичайно, є труднощі і в фінансуванні, і в розрахунках, і по загрузці самого підприємства. Але підприємство працює, шукає нові шляхи і нові ринки збуту, виготовляє інноваційну продукцію, яка все-таки має замінити ту продукцію спеціалізовану технікою, на якій спеціалізується це підприємство. Зараз безпосередньо це підприємство працює над виготовленням сільхозтехніки для наших аграрних компаній. Складно було і надзвичайно важко, і по 12-14 годин знаходився на робочому місці для того, щоб якомога швидше можна було розібратись в той ситуації. Ну і в принципі зараз були заборгованості по енергоносіях, велика заборгованість була. Ну, вже ось в цьому місяці, в першій декаді, я вже розрахувався по заборгованості по енергоносіях. Це проплати за газ, за ну, ті, які були на бюджетній сфері. Зараз працюємо над все-таки погашенням заборгованості по заробітних платах в бюджеті, тому що ситуація доволі складна, коштів власних не вистачає. Залучаємо також до того, щоб можна було зробити якусь економію. Ми працюємо над залученням інвестицій в розвиток Прилуччини. Відбудеться круглий стіл Із учасниками, директором департаменту з Чернігова. Також будуть присутні компанії, які активно вкладають кошти в розвиток і Прилук, і Прилуцького району. В нас є перспективні проекти, які зараз на стадії вирішення. Це будівництво і завода насінневого, і решти таких, які будуть давати робочі місця. Відповідно, буде робота, будуть надходження до місцевих бюджетів, до державного бюджету і буде розвиватись край. Ну, ми намагаємось допомагати нашим підприємцям. Зараз разом з містом ми працюємо над створенням сільхозринка для наших сільхозвиробників. Проводили круглий стіл, щоб це було вигідно і місту, і району. Працюємо над створенням ринку вихідного дня. Поки що він так буде працювати. Це буде таке підприємство, де фермерські господарства, господарства сільхозкомпанії матимуть можливість напряму без посередників в певні дні виставляти свою продукцію. Звичайно, намагаємось допомагати і всім тим підприємствам, які приходять за допомогою. Не все зараз може вирішити, на жаль, адміністрація. Багато повноважень <clears throat> перебрано. Все-таки, ну, так склалися тоді обставини, що влада централізовувалась. Зараз надіємося, що все-таки буде децентралізація влади, і ті принципи, про які говорить і уряд, і президент, вони будуть втілюватися, і це буде давати більше механізмів і більше впливу для безпосереднього впливу на економічну діяльність підприємства і, відповідно, для розвитку території. Є в нас певні громади, які активно залучають інвесторів, активно реєструють на своїй території фірми і підприємства. Відповідно, вони мають дохід і вони самодостатні, і вони навіть допомагають відповідно і всім громадам решти. Їхній досвід ми намагаємось втілювати на інші громади. Є, наприклад, в Обичеві в нас ініціативний сільський голова, який не боїться і комунальне підприємство тримати, яке обслуговує частину району, де ми вивозимо сміття. Також, відповідно, має гарні відносини з тима інвесторами, залучає їх до і розвитку своєї громади, і Безпосередньо ці інвестори дають роботу мешканцям цієї громади і навіть залучають спеціалістів із міста, і з інших сільських громад. Я являвся і являюсь депутатом Прилуцької районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Відповідно, прийшовши на цю посаду, я перш за все познайомився з колективом і, відповідно, від їхніх професійних якостей, не від політичних якостей. Звичайно, прийшлось міняти тих людей, які займали і мали вплив на ті події, які відбувалися. Ті люди були замінені. Але, відповідно, розуміючи те, що люди, які працюють в адміністраціях, в управліннях, вони перш за все повинні бути професіоналами. Такі люди залишились на роботі і вони працюють, вони діляться досвідом з молодими людьми, які зараз приходять безпосередньо ну, на керівні посади і безпосередньо працюють в управліннях. І, звичайно, треба поєднувати як молодість, завзятість, так і досвід і мудрість людей, які працювали і зараз працюють. В адміністрації, в управліннях лише я являюсь представником моєї політичної сили, від якої я був депутатом. Лише я являюсь. Тут вже насправді не політика, треба більш займатися господарством. Господарством і економікою. Коли працюєш якраз, займаєшся господарством і економікою, ти розумієш, що іноді політика, вона може заважати, може допомагати. Але найголовніше, щоб працювали і в господарстві займались професіонали, ті люди, які мають певне бачення розвитку території і мають бажання і прагнення його втілити. Знаю, що та людина, яка щось намагається робити, вона обов'язково зробить. Чи в повній мірі, чи не в повній, це залежить від самої людини і залежить від тих обставин, в яких їй доводиться працювати. Дійсно, обставини зараз доволі складні в державі і в нас безпосередньо на Прилуччині вони віддзеркалюються, відбиваються. Але коли є команда, є бажання, то обов'язково процес і перетворення буде відбуватись. Можливо, не тима темпами, які ми б хотіли безпосередньо мені або комусь іншому, але що зміни йдуть, і вони будуть доведені до логічного завершення.